Якісна освіта має бути доступною в безпечних умовах. У Миколаєві ще один ліцей отримав сучасний і водночас захищений освітній простір. У приміщенні навчального закладу облаштували укриття. Це стало можливим завдяки благодійному фонду SavED, Данській раді у справах біженців та фінансовій підтримці Міністерства закордонних справ Данії.
Спочатку це була дуже велика кропітка робота. Все починалося з того, що комісії були створені і перевірялась взагалі спроможність створення цього укриття. Роботи розпочалися в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. І вже в липні ми мали сучасне укриття.
Озираючись назад, складно повірити, що раніше це було звичайне підвальне приміщення, ділиться директорка ліцею.
Було до цього, по-перше, невідповід-, невідповідність повністю висоти цього укриття. Далі, невідповідність стелі, підлоги. Це все робилося підрядниками. І, звичайно, коли вже вимальовувалися певні роботи, ти дивувався, невже це може бути.
Так, в укритті збільшили висоту приміщення, облаштували стіни, стелю та підлогу, а також провели оздоблювальні роботи.
В укритті встановлена вентиляція, резервне освітлення, також є медичний кабінет, обов'язково є туалет для дітей з особливими освітніми потребами. В цій туалетній кімнаті є душ для таких дітей. Також є електричний підйомник для дітей із інвалідністю, тобто ті, які мають вади рухові.
Площа відремонтованого приміщення перевищує двісті тридцять квадратних метрів. Воно розраховано на триста вісімдесят місць. За словами директорки, наразі в ліцеї навчається близько ста вісімдесяти дітей, тож укриття повністю відповідає потребам закладу.
В укритті є е, аудиторії. Аудиторії розраховані для кожного класу окремо. Вчителі під час повітряної тривоги мають змогу продовжувати освітній процес. Кожна аудиторія має дошку, має техніку, до речі, проєктори, також мають планшети. І е, навіть у нас одна аудиторія, вона розрахована як кінотеатр.
Також в укритті є чимало художньої літератури та пізнавальних ігор, аби перебування дітей у ньому було не лише безпечним, а й комфортним та цікавим. Таким чином, усе це дозволило вже з першого вересня відкрити двері ліцею для учнів. А у Миколаєві продовжать працювати над облаштуванням укриттів в навчальних закладах, адже повноцінна та безпечна освіта дітей залишається пріоритетом. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.